Рунадня на дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Перт, є однією з найзагадковіших у футарку, вона символізує приховані знання, загадки, долю, а також нові можливості. Ось, що може вас очікувати. Несподіванки, ви можете дізнатися щось важливе, що було раніше приховано або незрозуміло. Доля в дії, цей день може стати значущим для вас у довгостроковій перспективі, навіть якщо зараз це не очевидно. Внутрішнє відкриття, є шанс отримати важливі інсайти чи розгадати питання, що давно вас турбували. Магічні чи інтуїтивні прояви, ви можете відчути посилення інтуїції або зіткнутися з подіями, які здаватимуться магічними. Ризик або гра, день може спонукати вас до ризику, але цей ризик має бути обґрунтованим. Поради на день. Будьте уважні до підказок, ваша інтуїція чи випадкові події можуть підказати правильний шлях. Не бійтеся змін, Перт часто говорить про трансформацію. Довіртеся процесу. Уникайте поспішних рішень, ключові відповіді можуть з'явитися самі, якщо не поспішати. Довіряйте долі, цей день може розкрити щось важливе, якщо ви дозволите подіям йти своєю чергою. Руна Перт говорить про глибоке пізнання, інтригу та зміни, які спонукають до зростання.